Я зараз впаду з цим мікрофоном. Мої покупки на розпродажі. У Stradivarius я придбала ось такі сатинові топи. Вони із поліестру, але сама по собі тканина дуже приємна. Взяла десь за 300 гривень. А спереду тут два шари тканини, тому нічого не видно. Тепер покажу вам Zara. Ось така футболка з вишивкою із якісного трикотажу. Мені подобається, що тут все вишито. І всі букви, і логотипчики для якогось такого стилю препі. Надзвичайно класний бушлат. Я його ще не носила, тому що він із 100% вовни, підкладка 100% віскоза. Урвала його за 2,5, він був 5 тисяч. Цією покупкою я задоволена ще більше. Класний склад, підкладка також віскоза. Його я вже встигла вигуляти. До цього блейзеру я купила ще брюки, але з брюками з посадкою щось не так спереду, тому брюки думаю повертати. Я його взяла за 1500, хоча так він коштував десь 4,5. У Манго я придбала собі ось такий жилет у білому кольорі, у дуже гарній тканині за 1200 зі знижкою був 2000. Від Reserved у мене ось такі блідо-жовті джинси, дуже класна якість, розмір 38, взяла десь за 599 гривень, і розміри на сайті ще є. Тут у мене ще лежить футболка, яку я навіть не діставала. У неї досить тоненький трикотаж, і ось ця горловина не прям дуже тягнеться, але вона цікава. На сайті вона щось 360 гривень, наче так. Щойно відлетіла ось ця штучка. Вона впала кудись під ліжко. Я не знаю, де тепер її шукати. Від Reserved у мене ще ось така міді спідниця у такій класній тканині. Вона трошки відблискує по типу атласу, тримає форму, є кишеньки на блискавці. Від H&M ось такий костюмчик із лімітованої колекції. Спідницю у 38 розмірі я придбала в Україні по дуже доступним цінам, але 38 у спідниці мені не підійшов, тому замовляла 40-й через байера. Ставте лайки, якщо сподобалось.